Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
А я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про звичаї, історію, культуру та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми познайомимось з чарівним куточком України – мальовничою Сумщиною. Дізнаємось про її багату історію. Садиба Кеніга, місто Конотоп з його містичними легендами, Сеймський регіональний ландшафтний парк, Шелехівське озеро, грот Німф. Історичні та природні пам'ятки Сумщини можна ще довго перераховувати.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку, як завжди, їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої юні мандрівники! Готові вирушати далі в подорож? Адже на нас сьогодні чекає Сумщина та місто Суми. Обласним центром Сумської області є місто Суми.
Цікавим та унікальним є те, що тут ну дуже багато контактних скульптур, з якими мешканці та гості міста можуть зробити багато різних та красивих фото. Григорій Квітка-Основ'яненко написав свій твір «Конотопська відьма», завдяки якому одноіменне місто Конотоп стало відомим не тільки в Україні, а й на весь світ. А ще місто Конотоп залишило значний відтиск в історії України, адже саме під цим містом відбувалася масштабна битва, під час якої козаки разом з татарами вщент розгромили московське військо. Ця битва отримала назву «Битва під Конотопом» або ж «Конотопська битва». На території Сумської області знаходиться одне з найстаріших озер України – Шелехівське. Воно утворилося ще в льодовиковому періоді. В місті Тростянець знаходиться музей шоколаду. Він має три зали – Корона, Мілка та Якобс. За допомогою шоколадних фігур ви зможете дізнатися всю історію шоколаду від початку до сьогодення. Аби стати ще більш освіченими мандрівниками, запрошую вас до перегляду презентації, де ви знайдете ще більше цікавих та унікальних фактів, які розповідатимуть вам про Сумську область. А на нас вже чекає наступна мандрівка, адже ми вирушаємо на Вінниччину та місто Вінниця.
Обласним центром Сумської області є місто Суми.
М, незвична назва міста.
Одні джерела кажуть, що назва міста походить від назви річки Сумка. А найстаріші мешканці міста розповідають, що існує містична легенда, чому місто Суми має саме таку назву.
Мені вже кортить послухати.
Тоді сідаймо зручненько та насолоджуємось казковою розповіддю про місто Суми.
Легенда про історію міста Суми. Центром Сумської області є місто Суми, яке має понад трьохсотшістдесятилітню історію, оповиту легендами.
Навіть походження його назви має декілька тлумачень. За однією із версій, назва Суми пішла від річок Сума та Сумка, що оточували козацьку фортецю. За іншою – від великої кількості води, адже з тюркської мови слово «су» означає «вода». Популярною версією є легенда, яка розповідає про козаків, які знайшли на березі річки три сумки з золотими монетами. І саме на цьому місці заснували місто та назвали його Сумами на честь тих сумок з золотом. Як би там не було, але легенда прижилася, і тепер три сумки прикрашають герб міста. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
У травні дві тисячі восьмого року у середмісті Сум було створено символічний пам'ятний знак – сумка. Мешканці міста впевнені, якщо загадати бажання та кинути монетку в колодязь пам'ятника, воно неодмінно здійсниться.
Оце так! Сумно, що це не можна зробити віртуально.
Так, монетку ми, на жаль, сьогодні не кинемо. Але ми сьогодні намалюємо величезну сумку золота. Вірю, що вона точно нам принесе удачу.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Сумщину. Походження міста Суми має декілька тлумачень, але найвідомішим є те, що козаки на березі річки знайшли три сумки з золотом, і саме на тому місці було засновано місто Суми, а ті три сумки зображені на гербі міста. І сьогодні я пропоную вам намалювати свою сумку з золотом. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, водичка, фарба жовтого та коричневого кольору. Беремо пензлик та вмочуємо у коричневу фарбу. Малюємо прямокутник, але не з гострими кутами, а заокругленими.
Малюємо довгу ручку та зафарбовуємо нашу сумочку у коричневий колір. Але зафарбовуємо акуратно, щоб не виходити за контур. Зверху домалювали ось таку дугу та зафарбовуємо середину сумочки. І чекаємо, поки вона висохне. Беремо пензлик, вмочуємо жовту фарбу та намазуємо наш великий пальчик. Та робимо ось такі монетки. Ви можете зробити монеток скільки забажаєте. І ось наша робота завершена. Ось така сумка вийшла у мене. Цікаво, а яка вийде у вас? З нетерпінням чекаю на ваші фото. До зустрічі на наступному занятті.
Сумщина – аграрна область. Там вирощується зерно, соняшник, солодкий буряк, гречка і квасоля. Марічко, а ти б хотіла себе відчути справжнім фермером?
Давайте спробуємо.
Тоді запрошую вас на веселу руханку. Сьогодні ми будемо запалювати під веселу пісню «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо. Розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Марічко, тобі сподобалась наша подорож Сумщиною?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але нам час повертатись додому. Нагадую, що для цього треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож заверши ти.
Подорож завершити.
До побачення, діти! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята, до побачення!